Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам ось такий візерунок. Він в'яжеться нескладно, а виглядає дуже красиво, стильно і елегантно. Цей візерунок буде безпрограшним на любому виробі, як на шапках, так і на кардиганах, джемперах, шарфах. Він дуже красиво виглядає і стає прикрасою любого виробу. Отож, давайте я покажу, як його в'язати. Рапорт візерунку дві петлі і два ряди. Тому набираємо на спиці кількість петель, яка ділиться на два, плюс дві кромкові петлі. Якщо ви будете в'язати цей візерунок по колу, то кромкові петлі ми не набираємо. Отож, перший рядок візерунку. Першу петлю знімаємо і в'яжемо виворітня, лицева, виворітня, лицева. І остання петля у нас виворітня. Ось так. Наступний ряд візерунку в'яжеться так само, як перший. Єдине, що ми зміщаємо трішки. Тут, де в нас була виворітня, ми в'яжемо лицевою, де лицева – виворітньою. Лицева, виворітня. Тобто над виворітнями ми в'яжемо лицеві, над лицевою ми в'яжемо виворітню. Лицева, виворітня, ну і остання петля виворітня. Як ви бачите, візерунок нескладний. Цей візерунок ще називають рис. Він дуже красивий і, як ви бачите, в'яжеться зовсім нескладно. Тому, будь ласка, користуйтеся, забирайте собі в скарбничку. Всім гарного дня і до зустрічі!